Добрый день, дорогие друзья. Прошу прощения, что занимаю место Татьяны Ящук. Она немножко приболела, пожелаем ей здоровья. А у нас сегодня в гостях у интернет-ресурса sport.ua, ну, я не знаю, как представлять, наверное, старейшина украинского бокса, наиопытнейший свет глаз моих, человек необычайного юмора, исполнительского мастерства, как в ринге, так и вне его, Владимир МАТВИЙЧУК. Володя, здравствуйте.
Здравствуйте.
Очень і побажання Володимира, що ми переходимо на державну українську мову, тому спілкуюся виключно українською. Володимир, радий привітати тебе. Поздоровляємо з тим, що ти спромігся таки отримати олімпійську ліцензію. Скажи, будь ласка, зараз вираз «мрії збуваються», як ти розумієш?
Да. Доброго дня, Ігорю, доброго дня, шановні телеглядачі. Я на сьогоднішній день не зовсім ще до кінця зрозумів, що я виборов олімпійську ліцензію, я цьому, звичайно, дуже радий, пишаюся. Але я знаю, що головне ще попереду. Попереду Олімпіада і попереду ще багато праці.
Скільки років ти йшов від початку того, як ти почав займатися боксом, і до ось такої миті величної?
До сьогодні. В 99-му році я розпочав свою тренувальний процес, і в 2006 році я потрапив вперше в національну збірну команду України. І в цій команді я по сьогоднішній день. Тобто 12 років поспіль я є членом національної збірної команди України.
Слухай, коли ми з тобою познайомилися, коли ми тебе запросили на спаринги до професіональних боксерів. І коли я сказав друзям, ну, я не дуже тоді спілкувався з боксерами олімпійського боксу, але були такі друзі. Я сказав, прийшов Володимир МАТВИЙЧУК, слухай, так боксує. Володимир МАТВИЙЧУК ще боксує? І потім, коли ми почали там ближче знайомитися, там, я зрозумів, що ти найстаріша на сьогоднішній, ну, в прямому і переносному розумінні аксакал українського боксу. Чи є хтось з твоїх друзів, з яким ти починав займатися боксом, сьогодні таким активним боксером, як ти?
З ким я розпочинав займатися, я таких не пам'ятаю, да, вони вже всі давно перейшли на такі, не, ну, так активно не займаються цим видом спорту, а хто може сказати, що людина, яка нещодавно завершила свою спортивну кар'єру, це Денис Пояцика, який з національної команди, який 84-го року народження, чи 85-го, і він тільки нещодавно закінчив свою спортивну кар'єру. Тобто,
Ну, це свій поєдинок останній він провів у Турції в Львові.
провів з командою Турції, да, і після цього йому було трохи тяжко вже, і він вирішив з своїм тренером закінчити свою спортивну кар'єру.
Володимир, а що тобі допомагає от перебувати, ну, в гарній фізичній формі, тому що спаринги там, ну, з профіками там, в 10-12 раундів, ну, для тебе це така нормальна річ, там під кінець трохи починають ноги там трохи судома зводити, але працюєш, ну, на 100%. Що допомагає? Це внутрішній світ? Ну, фізично ти супер, а якось ментально.
Ментально, на протязі багатьох років я завжди викладаюся на повну вірю в себе і дякую тим людям, які вірять в мене, підтримують мене, моя сім'я, мої близькі, друзі. Це, напевно, саме головне, завдяки чому я завжди знаходжусь в гарній фізичній формі, завжди намагаюсь ну, себе в ній тримати.
Багато людей, з ким я спілкуюся з світу боксу, кажуть, я дуже серйозно ставлюся до боксу, бокс для мене це все моє життя. Як ти вважаєш, для тебе, що таке для тебе бокс? Життя, там, робота, щось інше?
Знаєте, бокс для мене це може поєднати все. І життя, і робота, і хобі. Це, ну, бокс це поєднує, ну, це моє, можливо, це можливо одним словом, що це моє життя. Так, я з цим пов'язав себе, каже, 17 років тому, і це мені подобається. У мене багато друзів завдяки боксу. Я цьому радий.
Слухай, і от одного разу, коли ти боксував во Львові, і я тебе запитав, чому ти ну, впевнено проводив поєдинок, перший раунд, як за підручником, на дистанції, після атак там відходи вправо, вліво, нирки, укліни. В другому раунді теж класично, в третьому раунді ти почав просто лізти в бійку, і потім після бою я тебе запитав, ну навіщо ти починав цю такий обмін ударами? Ти ну, хотів зробити приємність глядачам, тобто фанам боксу. Скажи, будь ласка, от наскільки для тебе бокс, знаєте, як один рок-н-рольний співак сказав, що рок-н-рол – це не робота, рок-н-рол – це прикол. Наскільки прикол ось в ринзі для тебе? Бо весь час бути серйозним таким, ну це дуже втомливо. От як ти там в ринзі розслабляєшся під час двобою?
Ні, я вам скажу так, я пам'ятаю цей поєдинок. Ну, звичайно, це <clears throat> Настрій був, як завжди, бойовий, але після, я сам розумію, коли дивлюся поєдинок, і коли ну, виграє людина, там, як кажуть, по очкам, то есть, і, ну, людям, які прийшли поболівати, не цікаво дивитися. Люди хочуть же ж драйву, то есть, хочуть підтримати. І тоді вирішив, і в той момент, я думаю, якось більш активніше треба працювати на публіку, показати всю ну, більш свою майстерність, більш свої здібності. Ніж просто там атаки розірвав, атаки розірвав, а то там, щоб зробити більш таке шоу. Так як це бокс полупрофесійний, українські атамани, наша команда, це був полупрофесійний бокс, то хотілося показати, зробити шоу, щоб цікавіший бій зробити.
Ти спробував себе в боксі олімпійському, в боксі всесвітньої серії боксу і дуже щільно працюєш з професіональними боксерами в плані спарингів. Скажи, будь ласка, яка різниця, от, на твій погляд, між олімпійським боксом, напівпрофесійним і професійним?
Я скажу, що професійний бокс, він є більш жорстким, жорсткішим видом, ну, більш жорсткішим. Якщо любительський бокс, він є більш серійнішим, то там професійний бокс є більш акцентовано один-два удари. І що для мене, саме основне, що от як багато, ну, я провів 6, можливо сказати, професійних поєдинків, що багато хто із спортсменів, вони ганяли вагу з 70 кілограм. Тобто і мені з ними, якщо любительський бокс, їм було важко тримати цю вагу. І, ну, бокс кожен, ну, зранку зважився, вечором боксувати, то професіонали сьогодні зважився, в них є півтора дня для відновлення. І це от, що сказалося, в мене перший був поєдинок був у Венесуелі з парагвайцем. І я знаю те, що він ганяє вагу 70 кілограм. Тобто він вийшов такий, така міць.
Але втомлений вийшов якийсь, чи ні?
Втомлений. Ну, можливо, втомлений, але після того, я після пропущеного удара, ну, ні, було таке, що я пропустив, я відчув, яку силу в нього міць.
Ще більш втомився. А, ти пропустив. Ну і ти теж, скажімо так, не...
Ні, я зробив, але слава Богу, те, що я трошки ну, працював на ногах, за рахунок своєї техніки я і переміг цей поєдинок.
А от що ти вважаєш найголовнішим от в ринзі? Наприклад, от якщо дивитися аматорів, так, ну ти суть олімпійського боксу точно передав. Заряджений на серійність, на ударність і на відскок. На відміну від багатьох твоїх колег, ти не розриваєш дистанцію, ти залишаєшся у бок свого суперника поруч і приділяєш більше своєї в техніці захисту. Тобто бокс – це є наука про самозахист, не дати можливості супернику себе вдарити.
Ось як ти вважаєш, це, ну, на відміну, знову ж таки, дивлюся на одного боксера, наприклад, того самого там твоїх колег там Олега Довгуня або там Назарія Коротчина, бам-бам, відскок, бам-бам, відскок, ти залишаєшся обок свого суперника. Скажи, будь ласка, як ти прийшов до того, щоб все ж таки залишитися біля свого суперника, зробити захист і знову мати можливість атакувати?
Ну, я знаю, що в мене просто такий вид боксу, ну, стиль боксу на повторній атаці, <clears throat> темповий вид боксу я завжди веду.
Стиль боксу, да? Але він відрізняється дуже від такого класичного олімпійського.
Ну, я вам скажу, що за багато років це все напрацьовано, скільки років в команді, скільки років проведених спарингів, поєдинків, ну, це все напрацьовується з роками, тобто і вже не підсвідомо ти це робиш всі атаки.
Тобто нема такого, що я буду стрибати, я що, малеча якась там. <laughs> Якщо
Ні, я вам скажу, ти боксуєш, це вже, що ти боксуєш так, як тобі дозволяє суперник. От кожен суперник, один тобі дає можливість, тобі кажуть, пострибати, ти стрибаєш, що тобі не дає можливості, ти якусь намагаєшся зробити якесь щось інше для того, ну, для перемоги. Якщо ти знайшов, ти переміг. Якщо ти не знайшов, ти...
ти любиш працювати в ринзі там першим номером, тобто домінувати над суперником, чи все ж таки вичікувати якби в засідці і працювати вже від захисту?
Я знаю, що більше перевага дають тим боксерам, які працюють першим номером, йдуть, атакують і наносять більше якихось ударів. Але, знаєте, з часом, за останні роки, то есть я розпочав працювати вже так, як мені дає суперник працювати. Якщо я в ньому виграю по очкам, то есть я його технічно сильніший, тактично, я намагаюся не витрачати сил. А якщо суперник серйозний, то есть, і дає тобі бій, то ти вже, ну, робиш все для перемоги, вже більш, ну, витрачаєш більше сил, щоб перемогти поєдинок.
Володимир, 12 років в національній збірній, ще більше в боксі українському. Скажи, будь ласка, а от багато хто з фанів боксу тримають в голові той золотий склад української збірної, там Усика, Гвоздіка, Шелестюка, Ломаченко, Берінчика. І ось вони якось на цьому вже починають циклитися. Тобто воно в них тримає в голові, і вони кажуть, що український бокс спада. Спада йде на нівець, немає таких зірок величних. Скажи, будь ласка, бо в кого ще питати, тільки у тебе. З часом, як ти от характеризуєш ось той бокс, коли ти починав в національній збірній і ось до сьогоднішнього дня? Він стабільний якийсь такими вплесками, з падіннями, чи направді він йде під уклін?
Та, я вам скажу, ну, особисто свою думку, що бокс у нас є стабільний, у нас є одна із найсильніших боксерських держав. Але не може бути постійно, тобто всі олімпійські цикли у нас постійно може бути результат, тому що воно як і підготовка йде хвилями. Сьогодні у нас більш серйозніший склад. Завтра і в основному всі олімпійці, ну, тобто, як кажуть, не найсильніші боксери всі пішли в професіонали, тобто, яким на протязі 2-3 років в основному приділялася увага, які готували, які, ну, вірили в них, тобто вкладали все, що можливо. А зараз, ну, залишилися спортсмени, але я в них вірю. Знаю те, що на слідуючий олімпійський цикл у нас буде дуже-дуже серйозно, ну, прийшло омоложення команди, можна так сказати. І я вірю в те, що на слідуючий, в цьому ще, я думаю, олімпійському циклі боксери показують себе у повній красі, покажуть яскравий бокс. Дай Бог, що і завоюємо медалі на Олімпійських іграх.
Ну, але треба з'ясуватися в тому, пане Володимире, що все ж таки досвід, ну, техніка, то швидкість, то такі досить ключові плюси у боксера, але все ж таки досвід. От давайте подивимося. Солоненко Денис дуже досвідчений боксер. Ти так само досвідчений. І це спрацювало, бо там, де не вистачає, може, швидкості, не вистачає там технічного, функціонального, все ж таки досвід допомагає знайти той ресурс, акумулювати той ресурс, який допомагає перемагати. І я згоден з вами в тому, що дайте пару років, щоб хлопчаки, які прийшли зараз, набралися досвіду, і подивимося, що буде на наступних Олімпійських іграх. Давайте стосовно турніру в Венесуелі, де, ну, так би мовити, вам пощастило. Чи можна сказати, що вам там пощастило?
Ні, звичайно, що я, дякувати Богу, що так все склалося, що якщо вийшов би, я більш переконаний, що я півфінальний поєдинок би виграв би, тобто спортсмен з Аргентини, да, звичайно, він на голову мене швидше, він не швидший, а вищий, тобто, але я думаю, що я був би і фізично сильніше нього, і тактично, і технічно. Тобто я думаю, що перемога була б за мною. Але, знаєте, не так як Зараз ці Олімпійські ігри, вони більш зробили, ну, і спортсмени зробили таку велику географію, тобто намагаючись ліцензії розподілити по всьому світу, щоб кожна з держав мала хоч одну ліцензію. І знаєте, і вийшовши проти аргентинця, як би воно це склалося, не дай би Бог якась січка, не дай би Бог якась травма. Але, знаєте, так склалося і слава Богу.
Ну і слава Богу. Скажіть, будь ласка, як взагалі ви оцінюєте оцей турнір в Венесуелі? Дуже конверсійні думки. Одні кажуть, що це варто робити, інші кажуть, що це дуже поспішно було, з поспіхом було зроблено, не все так було гладко.
Ви маєте на увазі що?
Інші... В турнір в Венесуелі, на якому ви завоювали Олімпіаду, чи потрібно було, то на часі було ось таке дійство?
Я зрозумів. Я знаю, перший, з самого початку цей турнір мав був <clears throat> проходити, взяла його на себе Болгарія.
Так.
Потім його мав перенесли якимось чином в Китай, і вже в кінці в самому, тобто його перенесли вже, ну, я думаю, що це якісь, чому фінансові проблеми, тобто, чи якісь, по якій причині перенесли його в Венесуелу.
Ну, я відверто кажучи, фінансові проблеми, то, напевно, не на часі, бо Венесуела, ми знаємо, зараз переживає не найкращі економічні часи, а, як на мій погляд, попросту, ну, задіяність інтересів в WBA, яка підтримує президента АІБА і, власне кажучи, діючого сьогодні президента. Але взагалі приймали там, бо ми чули багато з новин, що жінки перетинають кордон Венесуели, щоб купити там якусь їжу. Люди там ледь без грошей сидять. Як вас там приймали?
Я вам скажу так, що після того, як ми прилетіли в Венесуелу, звичайно, там повітря, там волого, там зовсім інший клімат, це що мене так не чи вразило, чи здивувало, тобто, а здивувало те, що нас зустрічало велика кількість військових, супроводжувало два бронетранспортера, тобто люди в масках, тобто, знаєте, це якось трошки насторожувало. А потім, як часом ми дізналися, що в них там через деякий час у них ввели військовий стан, тобто і багато людей, ну, тобто там розповідали, що трошки намагалися спілкуватися англійською мовою, що, ну, у них дуже важкі часи. Тобто, і
Ну там економічно, бо грошей купа, а їжі немає, перших речей, які потребує людина, також немає, і попросту люди в розпачі. А ось в плані спортивному, чи все задовольняло, чи були якісь проблеми, якісь підводні каміння?
я вам скажу, що з самого початку, як ми приїхали, ми В цілому захід був проведений, незважаючи на ті, як кажуть, їхні економічні. Ми жили в хорошому готелі, в хорошому комплексі, там були і басейни, і сауни, і тренувальний зал, в який нас возили. Він теж, ну, здоровий, але як один тренер сказав, що чемпіони виростають в важких умовах у них там. В цілому організація змагань була, ну, на нормальному рівні, можна сказати. Незважаючи на ті всі їхні, те, що в магазинах нічого не було. Хоча я ні в один магазин не заїхав, тому що у нас не було такої можливості, нас за межі території нас не випускали. Тобто і постійно були під наглядом військових, тобто стояли по периметру готеля, стояли військовослужбовці, які контролювали наш спокій, <laughs> пильнували.
Ну, то добре, що все добре закінчилося. А ось взагалі, як ти оцінюєш те, що ось брали участь професіонали? Бо, знаєте, така думка є, що, звісно, що професійний бокс, і ви також акцентували на тому увагу, і аматорський бокс, ну, зовсім інші, кардинально інші речі. На сьогоднішній момент ось входження професіоналів до олімпійського боксу, за вашою думкою, це плюс чи мінус?
Ну, особисто я проти того, щоб професіонали приймали участь у Олімпійських іграх. На сьогоднішній день професіональний бокс – це люди, які заробляють гроші. Це є професіонали їм. А любительський бокс, він
Побудований.
побудований на тому, щоб ми працюємо на державу. Якщо заробітна плата образно професіонала там велика, то есть так у нас, можна сказати, по зрівнянню з тими професіоналами гроша, знаєте, і ми працюємо. Я думаю, що і особисто моя думка, що я був би проти того, щоб професіонали приймали участь у...
А ось з точки зору ось такої, чи насправді ось я кажуть, що професіонали мають перевагу, значну перевагу над боксером олімпійського боксу? Чи таке твердження, за вашою думкою, може?
Ну, ви розумієте, що от навіть взяти цей турнір ну, в Варгасі, в Венесуелі, там було багато ну, спортсменів-професіоналів, і є такі спортсмени-професіонали, які вище рівнем любителів, а є такі любителі, які на голову вище професіоналів. Але з 28 ліцензій 6 з них вибороли професіонали.
6 чи 7 чи...
Шість, ну, як є моєю думкою, то дві взагалі. Нджикам і Руєн Торк, щось таке.
Ні, ми спілкувалися з тренерами, тобто, ну, 6 чи 7 олімпійські ліцензії завоювали професіонали.
Ну, подивимося, коли будуть вже ці списки, але на цьому турнірі тільки ось Джикам і, власне кажучи, Тайландчик з Тринідад Тобаго.
Але по великому рахунку вже там всі люди, які приймали участь, вони є вже професіонали, вони провели як мінімум по одному поєдинку.
Ну так, але там вважається, наприклад, деякі, ну, асоціація, Міжнародна асоціація боксу вважає ті боксери, які проводили поєдинки в серії WSB або IPB, вони теж долічають до професіональних боксерів. Так що ви теж майже професіональний боксер. Так що не треба казати, що аматор.
Майже. Ні, ну, було, да, полупрофесійно. <laughs>
Скажи, будь ласка, дуже малий час від останнього турніру в Венесуелі і до початку Олімпійських ігор. Треба зберегти вагу, відпочити, знову набрати функціональну, фізичну, психологічну форму. Встигнеш, не встигнеш?
Я думаю, що в першу чергу психологічно вже буде набагато легше, ніж, ну, це моя особиста думка, ніж в Варгасі. Там, знаєте, була ліцензія, знаєте, і перший бій, ну, другий бій, ну, дуже психологічно було важко. Тут, я думаю, набагато легше. А що стосується фізично, ми пройшли перед Варгасом такий серйозніший збір, тобто, і ми готові фізично. Тобто, і зараз у нас буде ще 2 неділі збору. Я думаю, ми підійдемо всі в гарній фізичній формі. Тобто, в плані фізичної підготовки ми будемо виглядати добре.
За вашою думкою, хто з ваших колег, ну, бажаємо всім вдачі, всім олімпійського золота або олімпійських медалей. На вашу думку, кому може пощастити? Реально так.
Реально пощастити, я вірю в кожного і бажаю кожному олімпійської медалі. Я знаю, тому що кожен з нас заслуговує на це, кожен з нас пройшов величезний шлях, виконав багато роботи, пролив багато поту і крові. Тобто я вірю в те, що і буду надіятися, і будемо стриматися до того, що кожен з нас має вибороти медаль.
Будемо вболівати на Олімпійських іграх за вас, за ваших колег, і за Дениса Солоненка, і Миколая Буценка, і Діму Мітрофанова.
Діма Митрофанов.
Володимир, по Олімпійських іграх Ну, всі давно вже тебе, навіть я за вуха тягнув професіонали. Ти казав, спробую на Олімпіаді і потім буду пробувати себе в профіках. Бажання не змінилося? Тобто бачиш себе як боксером-професіоналом?
Я б з задоволенням би ще попробував себе як професіонал. Тобто, я думаю, моя мрія потрапити на Олімпійські ігри здійснилася. Дай Бог ще вибороти олімпійську ліцензію, будемо робити не ліцензію, а олімпійську медаль.
Золото олімпійське, так.
Да, вибачаюся, олімпійську медаль. Тобто, і тоді можна ще з гордістю перейти в професіонали і ну, попробувати себе ще в професіонал. Наскільки відрізняється.
Ну, знову ж таки, я впевнений, що у тебе все вийде, оскільки, ну, ти як ментально, як фізично, ну, психологічно, ти є вже професійний боксер, за моєю думкою. І, ну, як на мій погляд, тобі буде легше боксувати в профіках, аніж в аматорах. Вже не буде такої біганини, не буде такої там бажання доводити суддям, що ти виграєш. Достатньо буде там пару разів добре прикластися, і вже всі зрозуміють.
Але я не те, що переживаю, а для мене це такий момент, що дуже маленькі перчаточки. І в великих перчатках трошки больно, знаєте? <laughs> Я думаю, а маленькі перчатки набагато жорсткіші. Тобто
І тейп інший, і рукавички інші, і удари зовсім інші, але ж ти годуєш суперника, суперник годує тебе, і, власне кажучи, знову ж таки повертаємося, бокс – це наука самозахисту, не треба давати вдарити суперника.
да, ну ми над цим працюємо, звичайно, я маю на рахунок техніки, захисту. Я думаю, це, я кажу, мій коньок захисту. Я намагаюся дякувати своєму тренеру, ми над цим багато часу приділяємо, тобто, тому що краще не давати себе можливості бити, захищатися.
А з ким, хто полетить з тобою на Олімпіаду з тренерів?
Ви розумієте, що на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, що у нас їде команда 5 чоловік, ну, 5 спортсменів. І дають можливість тільки вроді чи двом, чи трьом тренерам поїхати, ну, з командою. Я так думаю, що старші тренера поїдуть по жінкам, це Гордієнко Сергій Володимирович, можливо, Сосновський Дмитро Дмитрович. Що, але наскільки я чув, що у нього він трошки прихворів, тобто і буде виконувати обов'язки головного тренера Семенишин Роман Степанович, який нас готував, і дякуємо йому.
Зараз в лікарні, так, по операції, так.
Тобто, Ну, до турніру в Варгасі. Тобто, а що стосується моїх тренерів, то есть, я думаю, що треба буде їхати, винаходити кошти, грубо говоря, особисті кошти для того, щоб поїхати моїм тренерам. Але я надіюсь на те, що мій тренер Ігор Анатолійович МАТВИЙЧУК, тобто Стащенко Сергій Афанасьович, всі разом винайдемо кошти для того, щоб
Ну, щоб бути в повному складі і командою.
мої тренери були завжди, ну, поруч, тобто, і ми, ви розумієте, коли дякувати тому, що поїхав зі мною мій тренер в Варгас, у Венесуелу, це мені було набагато легше і психологічно, коли, ну, вибороти ліцензію. І дякую йому за те, що він знайшов час, можливість і дякувати всім, хто допоміг поїхати моєму тренеру в Варгас.
Володимир, дякуємо за те, що прийшли до нас, що поспілкувалися. Ну і ваші слова любителям боксу, всім відвідувачам сайту sport.ua.
Дякую вам. Я скажу, що любіть спорт, займайтеся спортом, тому що спорт – це життя. Дякую.
Любіть бокс, заходьте до нас.